Ніяких робіт у колишній друкарні Фесенка, яка розташована на Рішельєвській, сорок сім в Одесі, не проводять. Про це розповіла начальниця відділу охорони культурної спадщини Одеської облдержадміністрації Олена Воробйова. За її словами, одинадцятого травня на місці була перевірка. Тоді там робітників та техніки не було.
Якщо будуть якісь повідомлення, то ми будемо виходити. Поки що ми не бачимо підстав. Якщо буде порушена вимога припису, наші спеціалісти будуть, будуть проведено огляд об'єкту та підготовлено акт огляду та направлено на Міністерство культури для вжиття відповідних заходів відповідно до їхньої компетенції.
Зазначимо, вчора мешканці Одеси влаштували акцію протесту під стінами двох колишніх пам'яток на вулиці Рішельєвська – друкарні Фесенка та колишнього кінотеатру «Рішельєвський». Люди виступали проти зносу цих будівель. Учасники акції наклеїли на огорожу припис Міністерства культури, згідно з яким будь-які будівельні роботи на цій території є незаконними. Детальніше у сюжеті.
На акцію проти зносу будівель друкарні Фесенка та колишнього кінотеатру «Рішельєвський» почали збиратися близько чотирнадцятої години. Учасники акції залишили на паркані напис про те, що будівельні роботи на цій території заборонені. З будмайданчику до людей вийшов охоронець, який пізніше викликав поліцію. Правоохоронці поговорили з учасниками.
Застройщик а, включает дурачка и говорит, что он данный припис не отримував. Мы для этого специально ему развесили его, чтобы он уже точно его отримав. Я припис Мінкульту, как минимум, а, который з- з- запретил виконувати э, любі, абсолютно любые э, строительные работы на данной территории. Так как это, эти два здания, типография Фесенка и театр, они, они попадают под э, охоронювані объекты. Эти два здания разваливают изнутри. Пока существует этот забор, они втихую, в- вскрытую э, э, разваливают его изнутри, сносят несущие стены, э, пытаются разобрать его изнутри. А потом под видом, что оно обрушилось якобы, ну все, значит, мы делаем шестиэтажное здание здесь.
Також люди клеїли на огорожу будівлі роздруковані приписи від Міністерства культури України. Лілія Андрющенко проживає у сусідньому будинку за адресою Рішельєвська, сорок п'ять. Каже, на території пам'яток бачила техніку.
Застройщик якобы это все комментирует тем, что он вывозил мусор. Но мы вышли на акцию с тем, чтобы, во-первых, застройщик еще раз напомнить ему про припис, чтобы застройщик, также мы хотим, требуем, убрал забор, потому что за данным забором мы не видим, что происходит. То есть идет демонтаж, либо идет все-таки, ну, какие-то строительные работы.
Лілія Андрющенко додала, що до двадцять першого травня учасники акції мають зустрітися з віцемером Одеси Михайлом Кучуком.
Мы подавали ему официальное письмо на наши требования на запрет строительства, где были наши все доводы, законы, которые застройщик нарушает. Он обещал это письмо изучить и дать нам ответ.
Нагадаємо, у березні Міністерство культури України надіслало припис з вимогою припинити будівництво за адресою вулиця Рішельєвська, сорок сім сорок дев'ять, де розташовані колишні пам'ятки архітектури друкарня Юхима Фесенка і театр Рішельє. Причина, як зазначалося в документі, відсутність відповідних погоджень та дозволів. Забудовник ТОВ «Одеса Сіті» планував побудувати тут житловий будинок з підземним паркінгом. Зазначимо, будинок генерал-майора Олександра Шнеля побудували у тисяча вісімсот сорок першому році. Він виконаний в російсько-візантійській стилістиці. Тут була розташована друкарня Юхима Фесенка, одна з найвідоміших у місті. За інформацією Одеського краєзнавчого музею, саме в цій друкарні у тисяча дев'ятисотому році вийшов один з перших накладів історичного роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша. Юлія Мельничук, Ольга Івлєва, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
За словами прес-секретарки Одеської міської ради Наталі Мальцевої, коментарі від представників мерії нам нададуть після зустрічі із місцевими мешканцями. Також наші кореспонденти намагаються отримати коментарі від патрульної поліції, яка виїжджала на місце.